Усім вітання! З вами канал «Розвиток дитини» і я, Людмила Шелестова, автор методики «Розвивальне читання для дошкільнят», яка протягом 20 років впроваджується в практику роботи дошкільних навчальних закладів України. І сьогодні у відео ви побачите, з чого починається навчання читання у трирічному віці і яких результатів діти досягають у 6 років.
Вихователь роздає кожній дитині по одній букві, яку вони раніше вивчали, і пропонує дітям збудувати доріжку з літер, голосно їх називаючи.
Так, приємно. Яка в тебе буковка, Коля? У, голосніше. Так, Настюша Воронькова, неси свою. Яка в тебе буковка, Настюша? О, правильно, складай.
Наступне завдання – допомогти комашкам-сонечкам, на яких написано склади з буквою Б та В, знайти половинки своїх крилець.
І починаємо читати. Як же звати нашу команду? Ба, в тебе як, Віка? Б. В, в тебе як? Б.
Потім викладають із природного матеріалу нову для них букву Г.
Ось, Лєрочка вже виклала, молодець. Я взяла з собою стручок гороху, але по дорозі розгубила його. Горошинки висипалися і всі розкотилися. Зберіть, будь ласка, горошинки і погодуємо гусей. У кого горошинка Га? Ось, у Юрка горошинка Га.
Далі діти виконують таке завдання. Приклеюють пташкам, на яких написано склади па, по, пу, пе, пи, пі, їхні крильця з такими ж складами.
Спробуй прочитай. А придумай ім'я для цього папужки. Посуд придумав?
Потім діти групуються подвоє, кожен із них має картку з однаковими складами, після чого виконують жартівливий парний танок.
Ой, які молодці!
Діти виконують наступне завдання – відшукують написи до різних малюнків. У кожної дитини є набір карток із такими реченнями. Дівчинка побачила кота і зраділа. Хлопчик забив ногу і заплакав. А також кожна дитина має 4 малюнки.
Де хлопчик посварився і засмутився? Де? Так, ось, правильно.
У кінці заняття клоун дарує дітям повітряні кульки, до кожної з яких прикріплено картку із коротким віршиком. Кожна дитина читає віршик.
Про кого прочитали?
Я про девончики.
Про мене.
А я про веселунчика.
А ще?
А я про смішного.
Так, бачите, отже ви зрозуміли, що клоун, так як і ми, може бути і сумним, і веселим, і сердитим, і здивованим, і різним.
Різним, правда?
До нас зазирнуло ось таке чудове. Що?
Сонечко.
А скажіть, будь ласка, це сонечко веселе чи сумне?
Веселе.
А знаєте, чому воно веселе? Тому що ви робите добрі справи, і воно теж радіє за вас. А прочитайте, будь ласка, що на ньому написано?
За добро і світ
Так, звичайно, діти, за добро і світ добріший.
добріший.
Не забудьте поділитися цим відео, якщо вам сподобалось. І нехай навчання приносить радість!